Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Агро Авантюра. Я трошечки не мав часу як знімати останні дні. Ми трохи позакривали вологу. Трошки позакривали вологи. І трошки там покультивірували, позарівнювали деякі борозни. То такого не було коли знімати, і плюс ще захворів сильно. Трошечки сьогодні краще, то я так думаю, щось познімаю. Так, але от головне наш контент це на тракторі МТЗ 892. От він в такому вигляду, як ви бачите. Поломка в нас коробка. Коробка, як ви можете бачити, тут є свої трошки нюанси де-не-де. Коротше, діло в тому, щоб задня передача не виключалася вже. Ну, не включалася. І передачі часом могли вже не виключатися. Ну, він вже робив на останньому здосі. <laughs> Ну, ремонт просився вже раніше, але зробилося так, як є. Вже от зараз і проходить ремонт. Да, так що з коробкою хлопці зняли, кабіну так само зняли, добре, що маніту збоку. Завели, підняли і такий то ремонт. Тут ще хоче мотор ремонту, бачите, все в маслі. Він масло під'їдає добре.
Мотор хоче. Ну, тут таке <laughs> робочі моменти. Да, друзі, от тут такі справи. Сьогодні я їздив на Маніту в сусіднє село Авратин. Підрізали попри асфальт з заставу з боку ці дерева, верби, що над дорогою висять, щоб можна було краще їздити. І ось приїхав на Маніту і зняв кабіну. Розкололи хлопці трактора. І такі то справи. Да, нічого такого цікавого не було, що знімати. Далі будемо сіяти пару гектар цього ячменю. Друзі, то ось на цьому спинився. З Ромом переговорив дещо, обсудили. Да, в общем, от трактор 1231 з колесами такими від'їздили. Показали вони себе нормально. От хто питався, як вони нам підійшли. Тато, ой, тато з другого колеса відрізав диска і от сюди приварив його. У нас були старі колеса від МТЗ 87. Тонкі колеса, що ми кропили ними. Вроді би, да. Да, що кропили. І ось тато його сюди приварив по кругу і поставив. Так що ось такі то справи. Ну, я поки рекомендую. Ну, вони себе поки проявляють дуже-дуже добре. У нас такий ось культиватор. 4 метри має. Прості лапи. Ця грабінка і каток. Каток від Лемкіна. Да, що тут треба переробити по ньому? Йому треба ще метр ширини додати з тієї сторони і з тієї, щоб було вже 6 метрів. 6-метровий навісний він потягне і буде піднімати нормально. Хотілося б катка, щоб глибина була не від коліс, а від катка регулювати. Це треба буде переробляти. Ну, не знаю, чи це вже чи до посівної цієї культивації, чи вже після посівної це все буде робитися. Ну, такі то плани. І така ось техніка. Да, так що ось трактор розібраний. Тато вже поїхав по запчастини. Може, і сьогодні щось купить, знайде і буде коробку І будемо коробку ремонтувати. Так. Що я хотів сказати? Сьогодні ж їздив, я ж казав, там в Авратині підрізали, в селі Авратин підрізали дерева. І трошки сьогодні була неприємність одна: скло. Дерево, гілка падала, коротше, і розбила мені скло. Ну, це фігня, це все. Нічого страшного немає. Тут того, звісно, трошки падало ще з тієї сторони. І, виходить, мені повигинало трошки контакти. Воно було так, ну це вчіплено все. Ні, отако було вчіплено. Гілка падала, воно обламало тут трохи пластмаси. І погнула тут трошки. Але нічого. Добре, що пообрізали, тепер зараз там їхати безпечніше, гіляки не так над дорогою. І все нормально. Да, друзі, так що такі то справи. Далі може буде, подивимося по погоді. Показує щось мінус 6 на днях. Дощ і цей мороз, дощ і грозу навіть показує. То будемо бачити, які там у нас плани будуть далі. Вітер. Вітер. І далі трошки будемо сіяти ячменю ярого. І процес посіву ячменю ми вам покажемо. Я думаю, що ми покажемо. В Тіктоці так це точно. В Ютубі будемо бачити. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки. І приємного вам було перегляду. Щось далі я попробую ще зняти, буде цікаве. Як зробимо трактора, ще ж волога закривати буде це. Все покажу. Так що, друзі, всім дякую за те, що подивилися відео. І всім пока. Всім гарного, мирного і тихого дня і ночі. Так, всім пока.